Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала своїми коментарями та вподобайками. Для фінансової підтримки посилання в описі під відео. Буду щиро вам вдячна. А зараз приємного прослуховування. Тітонько! Я шанобливо кивнула. Тільки-но жінка-ліч показалася у дверному прорізі, що вів із кухні до загальної зали. Роботи йдуть за планом. Можна відлучитися. Меп передав мені, що Лінс потребує допомоги. Допомоги? У голосі тітоньки пролунало здивування. Трьох швачок недостатньо? Не в тому сенсі. Наскільки я розумію, наречена нервує, а її спокій – запорука порядку та безпеки. Дипломатично вивернулася я. Мабуть, зрозумівши натяк правильно, ліч схилила голову набік, напевно, розмірковуючи. Я мимоволі простежила за тим, як сріблясте волосся скелетованої жінки, що парила переді мною, розсипалося по прикритому тканиною плечу. Добре, можеш іти до неї. Несподівано згодилася вона. Я прослідкую за живими. Дякую, тітонько Саді. Я знову шанобливо схилила голову і попрямувала до іншого виходу з кімнати, тому що ліч продовжувала перегороджувати своєю тендітною фігурою найкоротший шлях до сходів. Можливо, це виглядало не надто вічливо, але мені відчайдушно не хотілося отримати навздогін ще якесь завдання. Наприклад, пов'язане із шиттям. З самого дитинства не любила цю справу. З огляду на те, що ти народилася і жила в селі, господиня з тебе була б, ха, так собі. А вже ж, підселенець не втримався від єхидного коментаря. З огляду на те, що мені пророкували взагалі не дожити до шлюбного віку, нелюбов до рукоділля і господарських справ не надто когось бентежила. Не менш єхидно відповіла я.
Сама підвелася з ліжка, вже привід радіти. І я сумніваюся, що в нашому селі знайшовся б хтось охочий взяти за дружину дівчину-некромага. Десь ближче до застави можливо, але не в нас. Хм. Судячи з відлуння емоцій, мої слова стали несподіванкою для Альда. Схоже, я неправильно розумію сільські звичаї. Некромагів вже поважають, так? О, так, але це важко пояснити. Справді, як розкласти по поличках усе те складне і суперечливе поєднання забобонів, що нерозривно супроводжувало в головах простих людей будь-який вид магії, а не тільки некромагію? У тих же нижніх топцях я не побачила явних ознак цього, але чомусь була впевнена, вирішить там оселитися чарівник, здатний на щось більше, ніж лікування чи якісь дрібні чари, і він неминуче зіткнувся би зі ставленням, яке я завжди називала повагою на відстані, на великій відстані, на якомога більшій відстані. А може й ні. Можливо, таке ставлення було особливістю саме мого села і людей, що жили в ньому. І не виключено, що так сталося через одного ліча, що жив поряд у горах. Підселенець ніяк не прокоментував мої похмурі міркування. А я за ними й не помітила, як піднялася на другий поверх. Залишалося лише зрозуміти, де шукати Лінз. Коридор ліворуч, орієнтовно остання кімната, коротко відповів Альд. Щоправда, поки що не можу зрозуміти, з якого боку. Повернувши голову у вказаному напрямку і налаштувавши зір на перегляд аур, я переконалася, що підселенець мав рацію. Яскраве полум'я аури Лінз палахкотіло в оточенні трьох слабких червоних сяйв. Виходило, що швачки були звичайними людьми. І хоча я не вважала, що вогнемаг навмисно буде завдавати шкоди ні в чому невинним слугам, але переконатися в тому, що все гаразд, все ж було варто.
Я полетіла коридором, який зовсім не пам'ятала у схованці Альда. Бо його там нема. Тобто план будинку все ж таки відрізняється? Так. Частина праворуч від сходів залишилася незмінною, а ту, що ліворуч, добряче так розширили. Голос підселенця звучав задумливо. Щоправда, лише другий поверх. На першому я не помітив значних змін. Другий за моїх часів був меншим, зараз він відповідає за площею першому. Можливо, при будівництві Лі вирішила, що так буде краще. Або будинок добудовували пізніше. Як знати. Кімната, де знаходилася Лінз, справді опинилася наприкінці вказаного Альдом коридору, ліворуч. Зібравшись з духом і завмерши в безуспішній спробі прислухатися до тихого гомону з іншого боку дверей, я обережно постукала. Зачекала кілька секунд для пристойності та акуратно штовхнула стулку. А потім згадала, що в моїй кімнаті двері відчинялися назовні. Треба звикнути. Щойно я потягла стулку на себе, як тиха розмова припинилася. Лінз, що стояла посеред просторої кімнати, повільно повернулася до мене. Судячи з її погляду, вона явно хотіла когось вбити. Я насторожено завмерла в дверях, боячись зробити зайвий рух. Але погляд Лінз вже встиг пом'якшитися до лише роздратованого. Тож згусток полум'я в скелетоване обличчя мені явно не загрожував. Проте сама ситуація інтригувала. Що могло настільки роздратувати мага вогню? Все, що завгодно, єхидно підсказав Альд. Я тебе не питала. Тільки тепер я помітила, що Лінз була значно вище звичного мені зросту. І коли троє дівчат, поверх чиїх голів дивилася на мене чарівниця, відійшли вбік і шанобливо вклонилися, я зрозуміла причину такого зросту подруги. Маг вогню стояла на чомусь схожому на постамент, одягнена в щось, схоже на наглухо закриту темну мантію, чи то чорну, чи то темно-синю.
Судячи зі шпильок, що стирчали тут і там, вбрання підганяли по фігурі. Причому тканина виглядала настільки щільною і важкою, що я одразу поспівчувала Лінс, вимушеній у ній кутатись. Хм, не думав, що традиційне весільне вбрання все ще використовують, хмикнув підселенець. Це весільне вбрання? Жахнулася я. Хіба воно не має бути е, гарним? Мені одразу згадалися розшиті бусинами і яскравими візерунками сукні моїх родичок, шиттю і прикрашанню яких вони присвячували майже весь свій вільний час у дівоцтві. Ну, буде, мабуть. Припущення Альда звучало невпевнено. Насправді, залежить від традицій роду, додав він. За моїх часів традиційні весільні вбрання були схожими на це за покроєм, але оздоблення та забарвлення відрізнялося залежно від сімейних кольорів, якщо такі були. Ну, і вподобань майбутнього подружжя. Щось мені підказує, що вподобання Лінс явно не збігаються з тим, що на неї намагаються натягти. Ти щось хотіла? Мученицьки посміхнувшись, запитала чарівниця. Да, сподіваюся, вона правильно зрозуміла причину мого мовчання. А то вийшло трохи ніяково. Меп сказав, що тобі потрібна підтримка. Обережно почала я. Лінс закотила очі і втомлено зітхнула. Взагалі мені потрібна була підтримка від нього. Але оскільки його думка не співпала ні з моєю, ні з думкою його тітоньки, він вирішив відправити тебе. Хитро, пробурмотіла вона. Весь цей час швачки стояли практично нерухомо, зосереджено дивлячись на підлогу. До мене не одразу дійшло, що вони чекають на дозвіл на продовження роботи, якої, напевно, вистачить на всі дні, що залишилися до весілля. Продовжуйте.
Дівчата безмовно обступили Лінс, і я знову бачила лише її обличчя, на якому застиг стоїчно мученицький вираз. То що не так? Я підлетіла ближче, щоб не розмовляти через половину кімнати. Все не так. Крізь зуби процідила чарівниця. Ти ж бачила це! Вона з натиском вимовила останнє слово, опускаючи погляд на тканину, що закривала її груди. Ну, вбрання ще не завершене. Коли воно буде завершене, краще не стане. Лінс кисло посміхнулася. А моя сукня, щоб ти знала, їх не влаштовує. Це яка? Маг вогню вказала кивком кудись у бік, і там я побачила манекен. Він був одягнений у довгу сукню. Просте вбрання без прикрас трохи розширювалося донизу і не мало рукавів. Але відсутність будь-якого оздоблення повністю компенсував незвичний колір. Ніби живе полум'я, сукня переливалася різними відтінками червоного, жовтого та помаранчевого. А плечі манекена напівпрозорим серпанком вкривала чи то накидка, чи то вуаль із блідо-золотистої тканини, подібної до якої я в житті ніколи не бачила. Втім, після смерті також. Яке гарне, протягла я. Гарне, луною відгукнулася чарівниця. Навіть попри неповний комплект. А чого бракує? Взуття? Ні. Немає накидки з вишивкою, в якій символічно розповідалася б історія мого роду і вказувалося моє місце в ньому. Лінс сіпнулася і болісно скривилася. Одна з дівчат злякано залепетала вибачення. Чарівниця зітхнула, скосивши очі на неї. Але цю накидку я не маю права носити, бо за пару днів мій братик повернеться додому, щоб повідомити усіх, що я загинула. Я розгублено клацнула щелепою, не знаючи, що відповісти. Вловила емоцію Альда. Він відчував приблизно те саме, що й я. Мабуть, щоб іншим не кортіло повторити її шлях. Задумливо протягнув підселенець, тільки-но я помітила його дивовижну мовчазність.
Виявляється, я даремно непокоїлася. Лінз сумно посміхнулася. Айд справді крутився біля пагорбів, щоб привернути увагу Меба. Але не для того, щоб вкотре спробувати повернути мене. Просто хотів передати цю сукню разом із побажанням щастя. Таке собі прощальне привітання від мого сімейства, про яке воно і не підозрює. А як же решта магів вогню? Тебе ж можуть побачити, повідомити сім'ю, що ти жива. Навіть якщо побачать, не повідомлять. Навіщо? Щоб бентежити уми своїх дружин, сестер та дочок? Я вгадав. На підтвердження своїх слів чарівниця хитнула головою і скривилася. Мабуть, знову якась із голок вп'ялася в шкіру. Тобто виходить, що тепер тобі не обов'язково ховатися від своїх? Обережно припустила я. Але й нема куди повертатися, навіть якщо захочеш. Так. Співчуваю. Та все гаразд, хмикнула Лінз. Ти говориш так, ніби я збиралася це робити. Насправді все давно вирішено. Просто в мене занадто впертий братик. І він, напевно, час від часу з'являтиметься десь поблизу, щоб простежити, чи все зі мною гаразд. За цих слів чарівниця хижо посміхнулася. Але я й не проти, щоб Меб не розслаблявся. Може, мені з ним поговорити? Запропонувала я. Ну, щодо сукні. Його ти, може, й переконаєш, а от тітоньку Саді навряд. Чарівниця зітхнула. Та й не знаю, чи варто взагалі. Тут свої звичаї, до яких мені слід звикати заради мирних відносин з майбутньою ріднею. Недаремно ж мене з дитинства вчили підкорюватися старшим жінкам. Невесело посміхнулася вона. Еге ж, і це призвело до втечі. Ну, я була не найкращою ученицею, що вдієш. Але тут хоча б не нудно. Лінз знизала плечима і знову скривилася. Тож можна й потерпіти. Можна знімати, пані. Шанобливо звернулася до неї одна зі швачок.
Тієї ж миті я відчула ментальний дотик, який залишив у моїй голові чітке розуміння, що це була тітонька Саді. Легке і майже делікатне нагадування про те, що в мене є важливіші, з її точки зору, справи. Дуже вчасно, до речі, тому що дозволяти підселенцю спостерігати за тим, як роздягається Лінц, я не мала жодного бажання. Ханжа. Одразу з'єхиднував Альд. Гаразд, мені час іти. Махнувши на прощання, я додала: «Тримайся». І рушила до виходу з кімнати. «Шиз!» – гукнула мене чарівниця. Я обережно глянула через плече. «Не знаю, чи казав тобі Меп?» Змовницьки підморгнула мені Лінц поверх голів швачок, що скупчилися навколо неї. «Але ти наступна». Вона поглядом вказала кудись вниз. «Ти про що?» «Про весільне вбрання», – повідомила чарівниця, як мені здалося, не без нотки зловтіхи. «Будеш моєю тінню». Що? Від несподіванки я навіть розвернулася на місці, бо дивуватися з вивернутою назад головою не надто зручно. А ще мені дуже, дуже не сподобалося мученицьке зітхання Альда. Але про причину цього я вирішила спитати трохи пізніше. Наскільки я розумію, розгублено додала Лінц. Саме так у вашому світі називають подругу нареченої на весіллі. Чи ні? Вже вдруге за розмову я не знайшла, що відповісти, тому просто кивнула. Звичайно, мені листив сам факт того, що Лінц обрала мене на цю роль, навіть зважаючи на те, що більше їй обрати нема кого. Але це ж означало, що ти будеш в центрі всіх подій. Так. Похмурий тон підселенця цілком відповідав моєму усвідомленню майбутнього кошмару.
Принаймні в тому, що це буде зовсім не так легко, весело та захопливо, як у дитинстві, я чомусь уже не сумнівалася. Я дуже рада стати твоєю тінню. Беземоційний голос ідеально передавав ступінь моєї радості. Але не впевнена, що це вдалий вибір. Чарівниця демонстративно розвела руками та повернулася до мене спиною, дозволяючи швачкам стягнути з плеча тканину майбутнього весільного вбрання. Я швидко відвернулася. Хоча багато чого залежить від того, хто буде тінню нареченого. Раптом додав Альд. А хто буде тінню нареченого? Мені теж стало цікаво дізнатися про ім'я цього невдахи та страждальця. <laughs> Не повіриш. Сад! Не втримавшись, я шипляче засміялася. Що ж, я, безперечно, була не самотня у своєму захваті від майбутнього свята. Залишалося тільки до нього дожити. Дуже дякую вам за увагу. Мені дуже приємно, що ви залишаєтеся з моїм каналом і продовжуєте слухати про пригоди Шиз та Альда. Вже зовсім скоро на каналі буде повна книга «Ціна дволичності». А потім продовження, друга частина. Тож залишайтеся зі мною і надалі. До нових зустрічей!